Історія від чата джі пі ті, штучного інтелекта, про Суса і те, про Суперсуса і про те, як його вкусила радіація. Я спочатку трішки розказав чату джі пі ті про Суперсуса, тому що він не має інформації з Ютубу. Суперсусу потрібно побільше якихось текстових публікацій, щоб чат джі пі ті про нього знав. Отже, до діла. Так. Одного разу Суперсус та його друзі вирішили відправитися в пригоду до старих підземних тунелів, які простягалися глибоко під містом. Вони готувалися до довгого дня, сповненого захоплюючими відкриттями та дивними історіями. Щоб мати з собою щось смачненьке, вони взяли кілька ковбас та інших закусок. Коли вони проникли всередину тунелів, їхнє захоплення не мало меж. Вони лазили по темних проходах, досліджуючи кожну крихітну кімнату, відгадуючи призначення давно забутих приміщень. Суперсус був особливо веселим і дурачився, розповідаючи жарти та витворяючи всяку діч, щоб розважати своїх друзів. В одному з тунелів вони знайшли дивну металеву бочку з попереджувальними знаками радіації на ній. Всі зупинилися, роздумуючи, що їм робити з такою знахідкою. Суперсус вирішив, що вони не можуть просто проходити повз таку цікаву річ. Він почав вигадувати різноманітні теорії про те, як бочка опинилася в цьому тунелі і що може бути всередині. В один момент, коли вони продовжували обговорювати ситуацію, раптом трапилось щось дивне. Від бочки відлетіла кришка, а з середини виповзла радіоактивна мутантська комаха. Її величезні зелені очі сяяли в темряві, а тіло сяяло яскравим світлом. Суперсус, незважаючи на небезпеку, намагався захопити комаху, щоб вивчити її під збільшеним склом та показати своїм друзям. Але раптом, коли Суперсус майже вже спіймав мутантську комаху, вона вкусила його за руку. Він відчув гострий біль та відскочив убік. Його друзі швидко забрали комаху та відкинули її геть.
Суперсус, заляканий тим, що сталося, поглянув на свою руку, де був відбиток від укусу. Незабаром він помітив дивні зміни в своєму тілі. Його почали охоплювати надзвичайні здібності, такі як супершвидкість, <laughs> суперсусність, надлюдська сила та здатність бачити в темряві. Ну, здатність бачити в темряві – це для суперсуса дійсно важливий супернавик, суперздібність. Суперсус та його друзі продовжили свою пригоду по підземних тунелях. Але тепер з новими здібностями Суперсус став ще більш розважливим, оскільки він використовував свої нові сили для додаткового дурачення та веселощів, <laughs> що не дивно. Він змагався з друзями у швидкості, піднімав великі каміння, а також проводив їх крізь темні проходи без ліхтарів. Однак Суперсус також розумів відповідальність, яка йшла разом з його новими силами. Він обіцяв собі, що використає свої здібності для допомоги іншим та стане героєм у своєму місті. Вони продовжили вивчати підземні тунелі, збираючи цінні знахідки та відкриваючи давні таємниці. Суперсус ніколи не забував свою пригоду в підземних тунелях, яка змінила його життя. Він продовжив ділитися своїми історіями та досвідом з друзями та світом, надихаючи інших. Згадуючи про те, як радіаційна комаха вкусила його, Суперсус вирішив в незвичайний спосіб покарати радіацію за те, що вона вплинула на його життя. Ну, я думаю, просто вкусила. <laughs> По приколу вирішив вкусити. А то так вона так хорошо вплинула. Він оголосив своїм друзям, що він провчить радіацію та вкусить її у відповідь. Хоча його друзі думали, що це жарт, Суперсус був справді серйозним. Сіріус Сус став. Зі своїми новими силами Суперсус став експертом у справах радіації. Він вивчив наукові статті та експерименти, щоб з'ясувати, як радіація впливає на живі організми та як їй можна протистояти. Він зібрав велику кількість інформації та навіть створив власну лабораторію для експериментів. Одного разу після років досліджень Суперсус накінець знайшов спосіб вкусити радіацію у відповідь. Він розробив спеціальний пристрій, який здатний поглинати радіаційну енергію та нейтралізувати її шкідливий вплив на живі організми.
Він представив свій винахід світовій спільноті, сподіваючись, що це допоможе у боротьбі з радіаційними забрудненнями та захистить людей від негативного е, впливу. Його друзі та рідні були пишні його зусиллями та досягненнями. Таким чином, Суперсус перетворився з веселого блогера, який шукає пригоди, на відому наукову особистість, яка відкрила спосіб вкусити радіацію у відповідь та зробила світ трохи безпечнішим для всіх нас. Отака творчість <laughs> від чата джі пі ті з моєї подачі.